Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій, Третій сектор» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Про співпрацю Ради Європи та України вже тридцять років, про те, як відбувається підтримка нас у тяжкий час і чому ця співпраця важлива для нас, в тому числі для руху до Європейського Союзу, а ще про людей, громаду та демократії, які живуть під час війни. Говоримо про це в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко і знайомлю з моїм гостем сьогодні в студії голова Офісу Ради Європи в Україні Мачей Янчак. Hello.
Hello, good day.
Uh, Mister Янчак, uh, for the um, begin, I want to ask you about, um, uh, about your work, because I know that uh, almost two years uh, you work in Ukraine uh, uh, on this position, but you have uh, six years uh, to work in uh, Council of Europe, and you have a big background to work in United Nations, for example.
Пане Янчак, перш ніж почати, я хочу запитати вас про вашу роботу. Тому що я знаю, що ви майже два роки працюєте в Україні на цій посаді. Але у вас є шість років роботи в Раді Європи.
Uh, So uh, if um, not to, uh, not to talk about um, what Council of Europe uh, uh, do in Ukraine for all these uh, thirty years, but we will uh, talk about uh, it uh, after.
І ви маєте великий досвід роботи в ООН, наприклад. Тому, щоб не говорити про те, що зробила Рада Європи в Україні за всі ці тридцять років, але ми поговоримо про це пізніше, я хочу запитати вас про ці майже два роки.
I want to ask you about this uh, almost two, year, uh, two years. Uh, what, uh, what happened uh, um, with uh, Council of Europe in Ukraine, and um, how it's uh, to work and to live uh, in Ukraine when um, this country have uh, a war?
Що сталося з Радою Європи в Україні і як це – працювати і жити в Україні, коли в цій країні йде війна?
Thank you very much, uh, Yaroslav. Uh, thank you for inviting me uh, to your radio station.
Дуже дякую, Ярославе.
Uh, this is a great pleasure for me to be here.
Дякую, що запросили мене на вашу радіостанцію.
Uh, as you mentioned, I am uh, already almost uh, like at home in Kiev.
Мені дуже приємно бути тут. Як ви сказали, я в Києві вже майже як вдома.
It's been almost uh, two years since I arrived.
Минуло майже два роки, як я приїхав. Я приїхав у вересні дві тисячі двадцять третього року, тому не знаю, куди подівся весь цей час.
Um, I arrived uh, in September twenty-third, so um, mm, I don't know where this all this time has gone.
Це справді минуло дуже швидко.
It really passed very quickly.
І це минуло дуже швидко, тому що багато чого сталося.
And it passed very quickly because uh, there has been plenty happening.
Як ви розумієте, для кожного в Україні цей період був іноді дуже драматичним, іноді дуже важким, сповненим невизначеності та великої кількості запитань.
Uh, as you understand, uh, for everybody in Ukraine, this period was uh, sometimes very dramatic, sometimes very difficult, full of uh, uncertainties and uh, full of questions being asked on different topics.
Для мене було важливо бути тут, в Україні, мати можливість продемонструвати нашу підтримку як організації, яку я представляю, Ради Європи, і мати можливість працювати з моїми колегами в Офісі Ради Європи, мати можливість досягати конкретних результатів, мати можливість сказати українцям, що ми з ними, що ми підтримуємо їх у цей важкий період після повномасштабної варварської російської агресії, і мати можливість сказати їм, що разом ми зможемо досягти більших результатів.
And for me, it was important uh, to be here in Ukraine, to be able to show our support in, uh, as the organization that I represent, the Council of Europe, and to be able to work with my colleagues at the Council of Europe office, um, to be able to deliver concrete results, to be able to tell to the Ukrainians that we are with them, that we support them throughout this difficult period after the full-scale barbaric Russian aggression.
Ось чому ми в цей період, починаючи з дві тисячі двадцять третього року, реалізуємо план дій Ради Європи для України «Стійкість, відновлення та відбудова».
And to be able to tell them that together we will be able to achieve greater results. And uh, this is why we are, during this period, uh, since twenty twenty-three, we are implementing the Council of Europe Action Plan for Ukraine, Resilience, Recovery, Reconstruction.
Це три ключові слова, які є частиною назви цього плану дій, і саме на них ми зосереджуємося. Але перш ніж почати говорити про нашу діяльність тут, в Україні, я хотів би сказати, що з моєї особистої точки зору це місто мені дійсно подобається.
These are the three key words which are uh, parts of this title of this action plan, and this is what we focus on. But before I start speaking about uh, our activities here in Ukraine, I wanted to say that also from my uh, private perspective, uh, I really have grown to, to like the city.
Це гарне місто. І ви запитали мене про мій досвід. Справді я є тим, кого ви називаєте кар'єрним дипломатом або кар'єрним державним службовцем.
Uh, it, uh, it is a beautiful city.
Я працював на багатьох посадах, починаючи з Женеви.
And you asked me about my background. Indeed, I, I am what you call a career diplomat or a career civil servant.
Тоді я працював, як ви правильно сказали, в ООН в Нью-Йорку.
I have worked in many postings, uh, starting with Geneva.
Я працював в офісі ООН, а також у постійному представництві Польщі.
Then I had worked, uh, as you correctly said, for the United Nations uh, in New York.
І я приїхав шість років тому працювати в Раді Європи в Страсбурзі. І потім, як ви також сказали, майже два останні роки я тут, в Києві.
Mm, I worked for the United Nations office, but also for the Polish permanent representation.
І подивимося, що буде далі.
Uh, and I came uh, to work for six years in the Council of Europe in Strasbourg.
Але мені дуже приємно бути з вами, і мені дуже приємно бути з киянами весь цей час.
And then, as you said, also two years through last years, almost two last years here in Kiev. And let's see what's, what's going to happen next. But uh, it's a great pleasure to be with you, and it's a great pleasure to be with Kievians uh, for this, for this time.
Uh, yes, thank you uh, for these words, because, um, uh, for example, uh, it's very pleasure to hear from, uh, uh, from you that uh, Kiev is beautiful in uh, different uh, periods uh, that you uh, saw before.
Так, дякую за ці слова, тому що мені дуже приємно чути від вас, що Київ прекрасний у різні періоди, які ви бачили.
Uh, but uh, let's um, uh, talk about uh, the Council of Europe, um, because um, uh, there are days uh, of uh, Europe uh, in Ukraine, and um, a lot of people uh, maybe um, they don't know uh, the difference.
Але давайте поговоримо про Раду Європи, тому що в Україні є Дні Європи. І багато людей, можливо, не знають різниці. Я знаю, що навіть у Європі багато людей не знають різниці між Європейською Радою та Радою Європи.
I know uh, even uh, in Europe, a lot of people uh, don't know a difference because uh, uh, between um, European Council and the Council of Europe.
Але сьогодні ми говоримо про те, що цього року.
Uh, but uh, today we talk about um, about that uh, these years, uh, there are thirty years uh, between uh, the Council of Europe uh, and Ukraine.
Між Радою Європи та Україною тридцять років. А як ви вважаєте, скільки роботи було зроблено за ці тридцять років між Радою Європи та Україною?
And uh, how do you think um, how uh, how a lot of work uh, um, were um, were uh, were due uh, for these thirty years between uh, Council, uh, the Council of Europe and Ukraine?
Well, thank you also for uh, bringing the bringing onto the table this issue of confusion between the Council of Europe and the European Union, or, or the European Council, or uh, different um, designations that are used to describe the European Union.
Дякую особливо за те, що ви звернули увагу на це питання плутанини між Радою Європи та Європейською Радою чи різними назвами, які використовуються для опису Європейського Союзу. Ми не Європейський Союз, але це не означає, що ми не працюємо разом.
We are not the European Union,
Ми дуже добре співпрацюємо з Європейським Союзом.
But that does not mean we don't work together. We work very well together with the, the European Union.
Вони дуже дружня і дуже важлива організація.
They are a very friendly and uh, very important organization.
Про відмінності. По-перше, ми на європейській карті трохи довше, ніж Євросоюз.
The differences.
І тому ми святкуємо День Європи, як ми його називаємо, п'яте травня, тому що п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Лондоні Лондонський статут або Лондонський договір був підписаний десятьма державами-членами.
First of all, we have been on the European map for a little longer than the, the European Union. Uh, and this is why uh, we celebrate the Europe Day, as we call it, on the fifth of May, because on the fifth of May, nineteen forty-nine, in London, the um, Statute of London or the Treaty of London has been signed by ten member states, or then they were not yet member states, but they were simply country states who signed the Treaty of London and created the Council of Europe.
Або тоді вони ще не були державами-членами, а були просто країнами-державами, які підписали Лондонський договор і створили Раду Європи. Так вже в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році це сталося. Ми також маємо більше, ширше членство з точки зору країн, які належать до Ради Європи.
So already in nineteen forty-nine, this uh, took place.
Як я вже сказав, першими державами-засновницями було всього десять.
We also have a bigger, a broader membership uh, in terms of countries who belong to the, to the Council of Europe.
Але зараз ми маємо сорок шість держав-членів. У якийсь момент у нас було навіть сорок сім, але, звичайно, ми всі знаємо історію.
Uh, as I said, the first founding member states were just ten.
Після російської повномасштабної агресії проти України Росія була виключена зі складу Ради Європи.
Uh, but uh, now we have forty-six member states.
І я думаю, знаєте, я дуже пишаюся тим, що можу сказати, що Рада Європи насправді є однією з небагатьох організацій, міжнародних організацій, якій вдалося виключити зі свого складу державу-агресора.
Mm, at some point, we had even forty-seven. But of course, we all know the story. After the um, Russian full-scale aggression on Ukraine, uh, Russia was excluded from the membership of the Council of Europe. And I think, you know, I'm quite proud to be able to say that the Council of Europe is actually one of the very few organizations, international organizations, that managed to exclude the aggressor state from its membership.
Ви не бачите цього в багатьох міжнародних організаціях з різних причин. Але це друга відмінність, яку я намагаюся показати вам між Європейським Союзом і Радою Європи.
You don't see that in many international organizations for many different reasons.
Але це друга відмінність, яку я намагаюся показати вам між Європейським Союзом і Радою Європи – членство.
But uh, that's a second difference I'm trying to, to show to you between the European Union and the, the Council of the, the, the membership, right?
У нашому складі є такі країни, наприклад, як Туреччина, яка не є членом Європейського Союзу.
We have uh, in our membership such countries, for example, as Turkey, which is not member of the European Union.
У нас є, або принаймні ще є такі країни, які також ще не є членами Європейського Союзу, країн з Балкан.
We have, uh, or at least yet, we have such uh, countries which are also not yet members of the European Union, uh, countries from the Balkans.
Uh, there are a lot of uh, um, organs uh, in uh, the Council of Europe, and if uh, uh, we say about the court, uh, for example, uh, how it's, uh, I know that Ukraine uh, have a lot of uh, um, a lot of work uh, about the, this uh, court, um, but how do you think how war um, and uh, that situation?
У Раді Європи є багато органів. А якщо говорити про правосуддя, наприклад, я знаю, що в Україні дуже багато роботи щодо Європейського суду з прав людини.
I know that uh, uh, the Council of Europe, uh, they help uh, you, uh, you help uh, uh, to Ukraine uh, about the war and uh, to make uh, these decisions in uh, the court.
Але як війна на нього вплинула? Я знаю, що Рада Європи приділяє увагу війні та ухвалення цих рішень у суді. Але чи можете ви пояснити за останні три роки, як війна вплинула на роботу Європейського суду з прав людини?
Uh, but can you uh, explain for this uh, last uh, three years uh, how it's uh, in this court, uh, what the changes uh, uh, by uh, the war that we have today?
Look, Yaroslav, I mean, it's important to say that um, the court, or the European Court for Hum- of Human Rights, is what we call the, the jewel in, in the crown of the system of the European uh, human rights protection.
Знаєте, Ярославе, я маю на увазі, важливо сказати, що суд або Європейський суд з прав людини – це те, що ми називаємо перлиною в короні європейської системи захисту прав людини.
And uh, thanks to joining the European Convention on Human Rights, Ukraine offered to its citizens the international protection of the court uh, from any potential human rights violations that may arise.
А завдяки приєднанню до Європейської конвенції з прав людини Україна запропонувала своїм громадянам міжнародний захист суду від будь-яких потенційних порушень прав людини, які можуть виникнути.
And uh, for many, many years already, uh, Ukraine has been very active in making progress in uh, implementing the judgments of the court.
І вже багато-багато років Україна дуже активно просувається у виконанні рішень суду. У всіх країнах, які є членами Ради Європи і є державами-учасницями Європейської конвенції з прав людини, є багато складних питань.
Um, there are many difficult issues in all the countries which are members of the, of the Council of Europe and who are uh, mm, mm, state parties to the Convention of Human, uh, uh, European Convention on Human Rights.
У кожній країні є певні складні проблеми, які потрібно вирішувати, які потребують вирішення. І в Україні так само є. Але завдяки своїм реформам і прогресу Україна дійсно робить важливі кроки для дотримання найвищих стандартів прав людини.
In every country, there are certain difficult issues which need to be remedied, which need to be addressed, and also it's the case in Ukraine.
Ви знаєте, суд виносить вироки так, як будь-який суд.
But Ukraine, through its reforms uh, and through its progress, is really taking important steps to adhere to the very highest human rights standards.
І цей суд намагається сказати Україні: дивіться, ви прийняли певні стандарти, певні правові стандарти, наприклад, Європейську конвенцію з прав людини.
You know, the court is passing judgments, right?
І потрібно це поважати.
As any court. And this court is trying to tell Ukraine, look, you have adopted certain standards, certain legal standards, such as the European Convention on Human Rights.
Ви самі прийняли це, і вам потрібно поважати те, на що ви погодилися. Отже, це роль суду. І тоді, якщо певні рішення не виконуються, якщо певні рішення суду не виконуються, це йде на політичну сторону або на політичну сторону Ради Європи.
And you need to respect it. You adopted it yourself, and you need to respect what you accepted to, mm, to adopt.
Він переходить до Комітету міністрів, який наглядає за виконанням цих рішень.
So this is the role of the court. And then if certain decisions are not implemented, if certain judgments of the court are not implemented, it goes to the um, political angle or the political side of the Council of Europe.
І це показово. Дивіться, хлопці, ви повинні зробити це, ви повинні зробити це. Ми слідкуємо за цим. Ви досягли прогресу тут, і якщо прогрес буде досягнутий, то справа закрита, і тоді ми можемо вважати її розкритою.
It goes to the Community of, Committee of Ministers, which oversees the implementation of these judgments and is telling, look, guys, you should do this, you should do that, we are following this, we have made progress here.
Але те, що ми робимо тут, у нашому офісі в Києві, полягає в тому, що ми намагаємося допомогти українській владі, а також громадянському суспільству запровадити ці стандарти, пов'язані не лише з Європейською конвенцією, але й з багатьма іншими важливими конвенціями, наприклад, Стамбульська конвенція.
And if progress is made, the case is, uh, is closed, and then we can consider it as solved. But what we do here in our office in, in Kiev is we try to help Ukraine authorities, but also civil society, to um, implement those standards, not only related to the European Convention, but to many other important conventions.
Ви, мабуть, чули про це, а це дуже велике досягнення. Кілька років тому її ратифікувала Україна. Але ратифікація – це одне.
For example, the Istanbul Convention.
Важливо впроваджувати і як впроваджувати, як боротися з насильством над жінками, як прагнути до гендерної рівності, як боротися з домашнім насильством.
Uh, you must have heard about this, which is a, which is a, it's a very great achievement. It was uh, ratified by Ukraine a couple of years ago.
Отже, це проблеми, які потребують дуже конкретних рішень.
But ratification is one thing.
І наш офіс через різні проєкти розповідає, показує чи підказує українським партнерам, як це робити, як це реалізувати.
The important thing is to implement, and how to implement, how to fight against violence against women, how to, uh, you know, strive for uh, gender Equality, uh, how to fight domestic violence.
Через роботу над нашими різними проєктами ми показуємо також на прикладі, як впроваджувати ці європейські стандарти, пов'язані з правами людини.
So these are issues which require very concrete remedies. And our office, through different projects, tells, shows, or suggests to the Ukrainian partners how to go about this, how to implement this.
І, звичайно, ситуація після початку російської війни проти України у дві тисячі двадцять другому році, вона змінилася.
Through the work of our different projects, we show also by example how to implement these European standards related to human rights.
Вона кардинально змінилася. Перш за все, ми відповіли, як Рада Європи, вигнанням Росії.
And of course, the situation after the uh, start of the Russian war of aggression against Ukraine in twenty twenty-two, it has changed.
Але це був лише перший крок. Другим кроком було розробити ряд проєктів із набором засобів, як я б їх назвав, щоб допомогти Україні впоратися із ситуацією.
It has changed dramatically. First of all, we responded as the Council of Europe by expelling Russia, but that was only the first step.
І наразі, згідно з цим планом дій, який я згадав на початку, планом дій з відновлення стійкості України, ми реалізуємо тридцять п'ять різних проєктів, які пов'язані, і всі вони дуже тісно пов'язані з трьома стовпами нашої організації.
The second step was to come up with a set of projects, with a set of um, remedies, as I would like to call them, to help Ukraine deal with the situation. And uh, currently, um, under this action plan, which I mentioned at the beginning, Action Plan for Ukraine Resilience, Recovery, Reconstruction, we are implementing thirty-five different projects, uh, which are related, uh, all of them are uh, related very closely uh, to the three pillars of our organization.
І я їх повторю: права людини, демократія та верховенство права. І в цьому документі, плані дій, вони всі там оформлені як комплекс заходів, які намагаються досягти конкретних результатів.
And I will repeat them: human rights, democracy, and the rule of law.
Починаючи від судової реформи, наприклад, реформи судової системи, яка є надзвичайно важливою для будь-якої сучасної демократичної держави, щоб мати ефективну, прозору, незалежну судову систему.
And under this document, the action plan, they are all framed there as a uh, set of, uh, set of activities which try to achieve concrete results.
Ми всі знаємо, що досягти цього не завжди легко.
Starting from the judiciary, for example, the reform of the judiciary, which is, you know, paramount, is of paramount importance for any modern democratic state to have an efficient, transparent, independent judiciary.
І ми через наші проєкти намагаємося допомогти українцям у цьому. Ми також намагаємося просувати питання децентралізації. Децентралізація, яка важлива для України і в цей період після дві тисячі двадцять другого року.
We all know it's not always easy to achieve that. And we try through our projects to help Ukrainians do that.
Я маю на увазі, що місцева влада, місцеве самоврядування сприяли протистоянню російській агресії і роблять країну сильнішою.
We also try to promote um, the question of decentralization. Decentralization, which is uh, important for Ukraine also in this period after twenty twenty-two. I mean, the local authorities, self-government have been instrumental in resisting to the, to the Russian aggression and are making the country stronger.
Yeah, I heard that uh, there are a lot of uh, projects uh, uh, that uh, the Council of Europe uh, provided in Ukraine, and for all the thirty years, uh, uh, more and more maybe projects.
Так, я чув, що є багато проєктів, які Рада Європи впроваджує в Україні.
But uh, for example, I want to ask you about one of them that uh, uh, all the um, Ukrainian society, um, we are believe that we will uh, be uh, not uh, only the member of uh, the um, Council of Europe, but also uh, the member of European Union.
І за ці тридцять років проєктів стає все більше. Але, наприклад, я хочу вас запитати про один з них, важливий для українського суспільства.
And you um, make uh, a lot for that uh, to prepare us, uh, Ukraine, to prepare to be a member of European Union.
Адже ми віримо, що ми будемо не тільки членом Ради Європи, а й членом Європейського Союзу. І ви багато робите для цього, щоб підготувати нас, Україну, підготувати до членства в Європейському Союзі.
Uh, so tell me, please, um, how does it work uh, now, uh, these programs uh, that uh, Ukraine can be uh, in future, maybe few years, uh, you uh, we heard uh, different uh, um, years uh, after that uh, we will be the member of European Union.
Отже, скажіть мені, будь ласка, як це зараз працює, ці програми для України в майбутньому, можливо, через кілька років? Є думки, що через декілька років ми будемо членом Європейського Союзу.
So tell me how uh, the Council of Europe helped us uh, to be uh, to be in that future that uh, we
Отже, скажіть, як Рада Європи допомагає нам бути в тому майбутньому, якого ми хочемо?
First of all, I wanted to tell you uh, from my personal experience um, that the European Union is the best thing that happened to many countries uh, in country in the in uh, the part of Europe I come from.
Перш за все, я хотів би сказати вам зі свого особистого досвіду, що Європейський Союз – це найкраще, що сталося з багатьма країнами в тій частині Європи, з якої я родом.
I'm a Polish citizen, and Poland joined the Council, uh, European Union uh, in two thousand four.
Я є громадянином Польщі, і Польща приєдналася до Європейського Союзу в дві тисячі четвертому році.
So it's already twenty-one years, but I can tell you the country was completely transformed throughout this, throughout this period.
Отже, минув вже двадцять один рік, але я можу вам сказати, що країна повністю змінилася протягом цього періоду.
And I really hope, and I'm convinced that uh, Ukraine uh, will be able to, to join as quick as possible and uh, reap the fruits of, of the European Union and uh, advance uh, through the acquis, but also through its own development uh, to a more prosperous and uh, even more democratic uh, future.
І я справді сподіваюся, і я переконаний, що Україна зможе приєднатися якомога швидше, пожинати плоди Європейського Союзу та просуватися через надбання, а також через власний розвиток до більш процвітаючого та ще більш демократичного майбутнього.
But um, what we are doing is we are trying to help in the uh, process of negotiations, uh, in the, the, in the accession process uh, to the European Union.
Але те, що ми робимо, ми намагаємося допомогти в процесі переговорів, у процесі вступу до Європейського Союзу. Ми намагаємося допомогти Україні впоратися з цим, створюючи різні комісії з відбору суддів або допомагаючи їх створювати.
We try to help Ukraine also deal with that, creating different commissions for the selection of judges or helping them to be established.
Крім того, ми намагаємося вирішувати такі питання, які також є дуже важливими в контексті членства в Європейському Союзі, як от боротьба з відмиванням грошей і питання, пов'язані з корупцією, особливо на місцевому рівні.
And uh, also we try to um, deal with such issues which are also very important in the context of membership of the European Union, such as fighting uh, money laundering uh, and issues related to corruption as well, especially at local level. This is also very, very important.
Це також дуже-дуже важливо.
And, um, you know, I think one important issue is uh, to demonstrate how we involve uh, civil society in, uh, uh, in activities which, uh, which help Ukraine advance on the path towards the European Union.
І знаєте, я вважаю, що одним із важливих питань є продемонструвати, як ми залучаємо громадянське суспільство до діяльності, яка допомагає Україні просуватися на шляху до Європейського Союзу. І деяких з цих видів діяльності є інноваційними, і на цьому етапі їх не дуже часто можна побачити навіть у країнах-членах Європейського Союзу.
And some of these activities are innovative and they are not mm, seen very often, even in countries members of the European Union at this stage. Uh, for example, deliberative democracy is a concept which is, has been seen in certain countries, for example, Ireland, where they had uh, these uh, public uh, gatherings deciding about uh, key issues for, for the country, which then uh, made them to amend the constitution and so on and so forth.
Наприклад, деліберативна демократія – це концепція, яка була помічена в деяких країнах, наприклад, в Ірландії, де вони проводили ці публічні збори, щоб вирішувати ключові питання для країни, що потім змусило їх змінити конституцію і так далі.
We, through our projects, are trying also to um, test a little bit how it would function in Ukraine.
Ми через наші проєкти також намагаємося трішки перевірити, як це функціонуватиме в Україні.
We have uh, organized the first public assemblies in, uh, during last year, uh, in uh, Slavutych, for example, but also a little bit uh, further uh, into the west in Zviagel.
Перші публічні збори ми організували протягом минулого року, наприклад, у Славутичі, а також трохи західніше у Звягелі. Тож там люди збиралися, люди, які живуть у місті, і обговорювали, як вирішити ту чи іншу проблему.
So people, mm, we people gathered there, people who live in the in the town, and uh, discussed how to solve a certain problem.
Наприклад, у Славутичі, я пам'ятаю, це було пов'язано з питанням, як бути з поводженням з відходами.
For example, in Slavutych, I think it was uh, related to the question of how to deal with waste management.
І надали рекомендації міській раді.
And they provided recommendations to the city council.
І міська рада, і міська влада, наскільки я пам'ятаю, на сьогоднішній день вже почали займатися досить великою кількістю цих рекомендацій, вносячи рішення згідно з волею тих людей, які про це міркували.
And the city council and the city authorities, uh, as far as I recall, uh, as of now, have already started to deal with uh, a quite a big number of these recommendations, introducing solutions according to the will of those people who have deliberated uh, about them.
Тому я вважаю, що це дуже позитивний приклад, щось нове, щось свіже, але також щось дуже важливе.
So I think it's a, it's a very positive example, something new, something fresh, but also something, something very important.
І роль молоді. І що ми також робимо, так це намагаємося реагувати на мінливу ситуацію.
And the role of the youth, the role of the youth. And what we also do is try, we try to um, react to the changing situation.
Після повномасштабної російської агресії в Україні постали нові виклики. У вас є такі виклики, що робити з ветеранами, ветеранками, у яких ампутовані, можливо, кінцівки, і вони повертаються з передової, і як їм надати допомогу, як їм надати соціальну допомогу, психологічну, тому що у багатьох з них буде П Т С Р, посттравматичний синдром.
There are new challenges emerging in Ukraine after the full-scale aggression. You have such challenges as what to do with the veterans. The veterans who have lost maybe part of their health and they are coming back from the front lines, and how to provide them with assistance, how to provide them with social assistance, psychological assistance, because many of them will have P T S D, the post-traumatic syndrome, and uh, it's a complex issue which requires the cooperation of different ministries, Ministry of Defense, Ministry of Social Policy, Ministry of Veterans.
І це складне питання, яке потребує взаємодії різних міністерств, Міноборони, Мінсоцполітики, Мінветеранів. Тому Рада Європи долучається через наш проєкт, і ми намагаємося допомогти.
So the Council of Europe comes in through our project and we try to help.
І на завершення ще одне важливе питання – законодавчі реформи. Ми намагаємося допомогти Україні змінити важливі сфери життя, наприклад, соціальний кодекс.
And just to finish on this point, uh, another important issue is legislative reforms. We try to help Ukraine amending their uh, uh, important uh, spheres of life, such as the social code.
Соціальний кодекс, якому Рада Європи сприяла у створенні цього закону та багатьох інших.
Uh, the social code, which is um, in the Council of Europe has been instrumental in, in establishing this, the, this law, and many, many others. I could go on like this, but I know uh, we don't have uh, until tomorrow for, for discussing, so I will stop here.
Uh, a lot of uh, topics that you uh, give me uh, for um, uh, this answer, but uh, for the answer, maybe I want uh, to ask you about uh, the support of uh, development of uh, civil society.
Багато питань, про які ми можемо ще говорити. Але на завершення, можливо, хочу запитати вас про підтримку розвитку громадянського суспільства.
How do you think how we can incite uh, uh, to use uh, civil society in Ukraine uh, to improve and to help you, to help us?
Як, на вашу думку, ми можемо використовувати громадянське суспільство в Україні, щоб покращити і допомогти вам, щоб допомогти нам? Я знаю, що це складно звучить, але як ви думаєте, як ми можемо допомогти вам, щоб ви допомогли нам?
I know that uh, it's uh, like a very um, not uh, simple, uh, it's uh, look like, but uh, how do you think uh, how we can uh, help you to help us?
Well, first of all, uh, we have very good contacts uh, as the Council of Europe office uh, with uh, representatives of the civil society, uh, representatives of different segments of, of civil society.
Ну, по-перше, ми маємо дуже хороші контакти як Офіс Ради Європи з представниками громадянського суспільства, представниками різних верств громадянського суспільства.
I mentioned youth uh, several times, uh, but also we have minority organizations, uh, women's organizations, uh, and so on and so forth.
Я кілька разів згадував про молодь, але також у нас є організації меншин, жіночі організації і так далі.
Uh, so we work on that with them on, on an everyday basis.
Тому ми працюємо з ними щодня.
Uh, what is important is um, that we work together, um, Ukrainian authorities, local self-government, civil society, on promoting
Важливо те, що ми разом, українська влада, місцеве самоврядування, громадянське суспільство, працюємо над сприянням участі громадянського суспільства у важливих процесах.
the participation of civil society in the important processes.
У всіх важливих демократичних процесах українське громадянське суспільство має мати право голосу.
In all the important democratic processes, Ukrainian civil society needs to have a say.
Їм потрібно брати участь, вони повинні бути проінформованими і вони повинні, зрештою, активно брати участь у всіх важливих рішеннях.
They need to parti- they need to participate, they need to be informed, and they need, uh, in the end, to, to actively uh, have a say in uh, all the important decisions.
Але це відбувається в Україні. Україна має дуже активне громадянське суспільство.
But this is happening in Ukraine.
Я вважаю, що кожен аспект політичного громадянського життя піддається прискіпливому контролю з боку громадянського суспільства.
Ukraine has a very vibrant civil society. I think uh, every uh, aspect of political, uh, public life is being scrutinized by, by the civil society.
І я вважаю, що це дуже добре, тому що це свідчить про те, що навіть незважаючи на ці жахливі виклики, з якими ми стикаємося щодня тут в Україні, громадянське суспільство дуже живе, дуже активне і готове працювати, щоб змінити Україну на краще.
And I think that's very good because it shows that even in spite of these terrible challenges that, you know, we are facing on an everyday basis here in Ukraine, uh, the, the civil society is, is very much alive, very much active, and is uh, willing to work to change Ukraine for the better.
І, до речі, я повинен був сказати це на початку, але я повинен висловити своє захоплення українцям, киянам, тією мірою відданості змінам в країні, які вони намагаються просувати, незважаючи на складну і часом трагічну ситуацію з обстрілами, з авіаційними нальотами, з балістичними ракетами, що падають на голову багатьох людей в Україні.
And by the way, I should have said this at the beginning, but uh, I, I must express my admiration to, to, to Ukrainians, to the Kievians, um, for the amount of dedication to the changes in the country that they are trying to promote, in spite of the difficult and tragic sometimes situation with the bombings, with the air raid alerts, uh, with the ballistic missiles falling on, on the heads of many people in Ukraine.
Люди дуже стараються, щоб Україна стала ще більш сучасною, демократичною європейською державою. І я вважаю, що це також дуже важлива роль громадянського суспільства – брати участь у цьому.
People are trying to work very hard to make Ukraine an even more modern, democratic uh, European state.
Їм потрібно надати право голосу, можливість брати участь у всіх етапах політичних процесів.
And I think this is also a very important role of the civil society to, to participate in that.
Я думаю, що це дуже важливо.
They should be given a voice, and they should be given uh, uh, the possibility to participate in all the uh, stages of the po- political uh, processes.
І вони також повинні відігравати певну роль у перевірці того, що робить влада на всіх різних рівнях.
I think that's very important. And they also should have a role in scrutinizing uh, what is being done by the authorities at all different levels.
Okay, so uh, thank you for this open and important conversation.
Отже, дякую за цю відверту та важливу розмову.
Uh, I think that it's uh, inspiring to know that uh, Ukraine has uh, uh, such a strong uh, partner.
Надихає чути, що Україна має такого важливого партнера.
Uh, so, uh, thank you.
Дякую.
Я нагадаю, голова Офісу Ради Європи в Україні Мачей Янчак був в програмі «Третій сектор» на KyivFM. Звати ж мене Ярослав Федоренко. Залишайтеся на радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій, Третій сектор» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.